Сьогодні день єднання всіх з серцями, жовто-блакитне полум'я горить. У вчителя, дітей, у тата й мами цей день як свідчення, що жити то любить.
Закохані у неньку батьківщину, сильніше всіх сучасні козаки. І ми повинні так любити Україну, як люблять її захисники.
Сьогодні день святого Валентина, любові день, кохання і добра. Про нього знає навіть і дитина, що дарувати валентинки всім пора.
І ми також разом підготували у знак любові до рідної землі онлайн-валентинку захисникам держави, допомогли у цьому вчителі.
Онлайн валентинку свою відправляю для хлопців усіх, що в окопах сидять. Нехай же вони її почитають, хай наші вітання їх захистять.
Онлайн валентинку свою відправляю для тих, хто нині на передовій. Я Валентина сьогодні благаю, хай захистить, щоб всі були живі.
Онлайн валентинку відправлю сьогодні для всіх жінок, дівчат З С У. У покровителя святого благаю, подаруй їм перемогу, кохання, весну.
На валентинці своїй напишу: Український найкращий захиснику. Хай ангел тебе любить так сильно, як любиш ти нашу Україну.
На валентинці своїй напишу: Український найкращий захиснику, хай ангел тебе хранить, з тобою поруч завжди летить.
На валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику. Хай Бог тебе віднині оберігає, так, як країну ти захищаєш.
На валентинці своїй напишу: Український найкращий захиснику, ти, ангел наш, тримаєш у руках святий жовто-блакитний стяг.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику. Ти ангел, бо небо тримаєш, своїм життям його закриваєш.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику, що ти найкращий супергерой, в житті країни головна твоя роль.
На валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику. Ти наш кумир, а ми твої фанати. За тебе будемо вболівати.
Ми кулаки тримаємо свої за всіх героїв, тих, що на війні. Ми любимо вас, вдома чекаєм, любов переможе, переконані, знаєм.
Наша любов, повага й шана, хай гріють вас із телефонного екрана, хай облетить усю батьківщину моя Валентинка для доні та сина. Непереможні неньки України, успішні хай будуть ваші приціли.
У день кохання та любові немає місця ненависті та болі. Нехай Купідон стріли направляє і ворога додому проганяє.
Бо в тій країні, де панує любов, жовто-блакитні серця трепочуть в унісон, де лиш в гармонії живуть та мирі, там всі закохані, там всі щасливі.
Закохані у рідне, у роботу, закохані у працю до сьомого поту, закохані віддано у батьківщину. Вони для любові, вони лиш для миру.
У них навіть кров жовто-блакитна, незламні, сильні та непохитні. Онлайн Валентинка нам сповіщає любов батьківщини, нехай вас живими додому вертає.